Зрозуміла позиція Китаю, так? Тому що Китай тут грає власну гру, тому що, судячи з усього, його все влаштовує, тому що Китай теж не хоче, щоб збереглася російська армія боєздатна. Чому? Тому що а, вона буде створювати тиск і на Китай, невизначеність. Е, тому що вони готуються до війни зі Сполученими Штатами Америки, куди, куди буде рухатись російська армія. Це з одного боку погано, тому що вони підтримують війну, з іншого боку, а, у європейців та у Китаю може виникнути гарна ідея. А навіщо їм взагалі існування Росії в нинішньому вигляді? Тому що для Китаю цікава Європа як торгівельний партнер, а не Росія, яка погрожує Європі. Так? А тут знову-таки є неспівпадіння інтересів. Американці ж завжди тримали Росію в якості такого жупела, який буде лякати Європу. Якщо лякає Європу, то відповідно є що? Потреба в, Рос... в американському, в американському захисті. Але тут є одна проблема для американців – фактор України. Чому? Тому що Україна своєю армією, своїми технологіями, своїм місцеположенням може в багатьох місцях замінити американців. І не так все просто виявляється. Так? Я думаю, що європейці зрозуміли, що Україна їм потрібна а, як в форматі безпеки, в першу чергу, а, для того, щоб бути теж незалежними у відносинах з, а, з американцями. Тому от такі от ребуси, які вибудовуються. А, ось, головною скрипкою все рівно повинна бути Україна. Не треба сподіватися, от часто е, думаю, от там що скаже Трамп, коли він психане. Так не треба, це треба створювати умови, щоб Трамп, європейці рухались в правильному напрямку. Це можна робити виключно власною зброєю, власного виробництва.